Вітаю вас, мої друзі! Сьогодні я пропоную вам поринути у світ казки. А чи любите ви казки? Які казки ви знаєте? Якими словами починаються казки? А якими словами закінчуються? Хто буває героями казок? Сьогодні я запрошую вас у чарівний світ української народної казки. А як ви гадаєте, що таке казка? Казка – це особлива історія, у якій живуть дивовижні персонажі, відбуваються незвичайні події, але в кожній казці прихована мудрість і добро. Всі казки схожі будовою. У кожної казки є початок, середина і кінець. Чи було б цікаво, якби казка починалась з середини? А якби ми знали тільки кінець? Казка повна, коли складається із початку, середини і кінця. І сьогодні ми познайомимося з однією з найчарівніших історій, яка називається «Кривенька качечка».
Українська народна казка "Кривенька качечка". Був собі дід та баба, та не було у них дітей. От вони собі сумують. А далі дід і каже бабі: "Ходімо, бабо, в ліс по грибки". От пішли. Бере баба грибки, коли дивиться, у кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. От вона дідові: "Дивись, діду, яка гарна качечка." А дід каже: "Візьмемо її додому, нехай вона у нас живе". Стали її брати, коли дивляться, аж у неї ніжка переломлена. Вони взяли її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обложили його пір'ячком і посадили туди качечку, а самі знов пішли по грибки. Вертаються, аж дивляться, що в них так прибрано, хліба напечено, борщик зварений. От вони до сусідів. Хто це? Хто це? Ніхто нічого не знає.
Другого дня знов пішли дід і баба по грибки. Приходять додому, аж у них і варенички зварені, і починочок стоїть на віконці. Вони знову до сусідів. Чи не бачили кого? Кажуть. Бачили якусь дівчину, від криниці водицю несла. Така, кажуть, гарна, тільки трішки кривенька. От дід і баба думали, думали, хто б це був. Ніяк не згадають. А далі баба дідові й каже: знаєш що, діду, зробимо так. Скажемо, що йдемо по грибки, а самі заховаємось та й будемо наглядати, хто до нас понесе воду. Так і зробили. Стоять вони за коморою, коли дивляться, аж із хати виходить дівчина з коромислом. Така гарна, така гарна, тільки що кривенька трішки. Пішла вона до криниці, а дід і баба тоді в хату. Дивляться, аж у гніздечку нема качечки, тільки повно пір'ячка. Вони тоді взяли гніздечко та укинули в піч. Воно там і згоріло. Коли ж іде дівчина з водою, війшла в хату, побачила діда й бабу та зараз до гніздечка, аж гніздечка нема. Вона тоді як заплаче. Дід і баба до неї кажуть: не плач, Галочко, ти будеш у нас за дочку. Ми тебе будемо любити й жалувати, як рідну дитину. А дівчина каже: я до віку жила б у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною. А тепер, каже, не хочу. Зробіть мені, діду, кужілочку й веретенце, я піду від вас. Дід і баба плачуть, просять її зостатися. Вона не схотіла. От дід тоді зробив їй кужілочку й веретенце. Вона взяла, сіла на дворі і пряде. Коли ж летить каченят табуночок, побачили її й співають. Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить. Скинемо їй по пір'ячку, нехай летить з нами.
А дівчина їм відказує: не полечу я з вами, як була я в лужку, виломала ніжку, а ви полинули, мене покинули. От вони їй скинули по пір'ячку, а самі полетіли далі. Коли летить другий табуночок, і ці теж. Онде наша діва, онде наша гіва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить. Скинемо їй по пір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: не полечу я з вами, як була я в лужку, виломала ніжку, а ви полинули, мене покинули. Коли ж летить третій табуночок, побачили дівчину і зараз. Онде наша діва, онде наша гіва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить. Скинемо по пір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: не полечу я з вами, як була я в лужку, виломала ніжку, а ви полинули, мене покинули. Скинули їй по пір'ячку, дівчина вертілася в пір'ячко, зробилася качечкою і полетіла з табуночком. А дід і баба знов зосталися самі собі.
Чи сподобалась вам, дітки, казочка? Кого не було у баби з дідом? Що знайшли вони, коли пішли до лісу по гриби? Як змінилося життя баби й діда з появою качечки? Що хорошого хотіли зробити баба з дідом, а вийшло навпаки? Навіщо вони спалили гніздечко? Що вони сказали дівчинці качечці? Що вона відповіла? Який вчинок зробили баба та дід? Як він обернувся проти них?
Вчинок баби й діда обернувся для них втратою. Дівчина-качечка довіряла їм, допомагала, працювала, дбала про господарство. Але коли вони спалили її пір'я, вона образилась, перетворилась знов на качечку, полетіла геть, залишивши дідові й бабусі сум і жаль. Отже, їхній необережний і недоброчесний вчинок обернувся втратою того добра, яке вони мали, та великим жалем. Тож, дітки, запам'ятайте, не можна руйнувати довіру, інакше можна втратити найдорожче. А я дякую вам за увагу. До побачення, до нової зустрічі!